Ми продовжуємо. Далі будемо говорити про військову підтримку України нашими західними партнерами. Ми дочекалися, зрештою, рішення про передачу Україні західних танків, і це рішення пожвавило дискусії з приводу можливої передачі Україні винищувачів, зокрема американських F-16. Це наша нездійсненна мрія чи нова об'єктивна реальність? Зараз будемо говорити. Німеччина може передати Україні винищувачі, але через певний час, це повідомив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він відзначив, що Берлін зробив велику роботу з початку повномасштабного вторгнення. Німці нарешті зрозуміли, що налагоджувати бізнес-відносини з Москвою – це помилка. Тепер Берлін розпочинає відновлювати правильні наративи в Європі, а саме те, що безпека може бути лише без Росії і за умови її суттєвого послаблення.
Водночас канцлер Німеччини поки відкидає ймовірність передачі Україні бойових літаків. Він висловив рішуче заперечення такому сценарію під час виступу у Бундестазі. За словами Шольца, він не допустить будь-якого тиску на Німеччину щодо подальших постачань озброєнь Києву.
З нами на зв'язку Андерс Умланд, аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи. Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Як ви розцінюєте заяву про Олафа Шольца про те, що він не готовий поки ділитися винищувачами з Україною, навіть розглядати це питання?
Тут є багато аспектів. Я думаю, що, мабуть, найбільш важливе це те, що ми вже зараз бачили стосовно танків, що багато німців, на жаль, дуже бояться того, щоб Німеччина не була втягнута в цю війну. Тому і була така повільна, це такий повільний процес стосовно танків. І Шольц тут шукав таке колективне рішення декілька західних країн про те, щоб танки передати. Ну, і я думаю, найважливіша причина була те, що німці бояться. І це ще більше стосується літаків і можливості, що, скажімо, ці літаки можуть потім використовуватися не тільки в Україні, а й теж в небі над Росією. І що таким чином це потім може використовуватися якби як виправдання втягнування Німеччини в цю війну. Я зараз не свою позицію тут розказую, а просто так я розумію, багато німців думають, і тому і Шольц це відображає ці думки.
Ну, до речі, опитування журналу «Шпігель» щодо постачання літаків: 63% опитаних проти, 26% за і 11% не визначились. А от чи визначиться Шольц, коли на нього натиснуть західні партнери? Тому що з танками теж так було. Спочатку він категорично не хотів давати танки, але в результаті леопарди поїдуть до України.
Я не впевнений, що тут буде однакова ситуація, тому що все ж ці літаки мають трохи інше значення. Ну, стосовно танків, це, ну, можна вже казати, що там немає якихось таких ризиків, що це потім буде використовуватися в Росії, ці танки. Але стосовно літаків інша ситуація, і ми маємо зараз ці опитування, і вони ще гірше, ніж стосовно танків. Стосовно танків там було десь половина німецького суспільства, яке було проти. І зараз, я думаю, вже менше людей стосовно танків в Німеччині проти цього, тому що ми маємо зараз колективне, як я вже сказав, рішення, тобто не тільки Німеччина передає свої танки, але й інші країни, Сполучені Штати, Велика Британія, Польща і так далі, вони теж будуть передавати свої західні <clears throat> танки. Стосовно літаків, я боюсь, що це буде набагато складніше. Тут, мабуть, не треба надіятися, що Німеччина тут допоможе. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, тут скоріше йдеться, скажімо, про F-16, тобто про американські літаки, а не про німецькі літаки.
Але Росія, російські пропагандисти та й, в принципі, політики поширюють наратив, причому достатньо давно, що НАТО вже втягнуте у війну. Тобто, якщо німці бояться, щоб Німеччина не втягнулася у війну, то якщо вони подивляться російське телебачення, наприклад, вони дізнаються, що Німеччина вже втягнута у війну і що Росія вже воює не з Україною, а з усім НАТО. І, зокрема, зараз дуже інтенсивно йдуть погрози Німеччині через рішення про постачання танків від ключових російських пропагандистів. От з того, що я бачу, так суб'єктивно, вони вже 2 дні тим тільки займаються, що Німеччині погрожують. І при цьому в Німеччині бояться бути втягнутими у війну. Тобто я просто не розумію, а яка різниця, якщо Росія вже публічно просуває наратив, що Німеччина втягнута у війну, а Німеччина все ще боїться бути втягнутою у війну?
Ну, тут скоріше йдеться про внутрішню дискусію в Німеччині. Там зараз можна казати, що, ну, німецька зброя, вона не використовується проти Росії. Тобто це зброя для України, і ця зброя, вона використовується на території України проти нелегальних угруповань, ну, проти російські війська, там це група Вагнера, якісь там сербські нерегулярні, мабуть, або чеченські угруповання. А стосовно літаків, там, я думаю, там багато буде людей, які скажуть, ну, але це ж може статися так, що ці літаки потім будуть там над Воронежем або Белгородом, або навіть на Москву літати. І це вже інше питання. Я думаю, ну, це, я думаю, там треба в будь-якому випадку, я думаю, там має бути якась домовленість між Україною і західними країнами, які будуть передавати ці літаки. Тому що якщо ці літаки будуть проти російської території, офіціальної російської державної території використовуватися, це вже буде інша справа.
Україна надзвичайно цінує підтримку наших західних партнерів і в жодному разі не хоче втратити довіру, і що вона вже не раз продемонструвала. Пам'ятаєте, як спочатку хаймарси нам не хотіли давати, тому що боялися, що ми їх не так будемо застосовувати. В результаті ми застосовуємо, звільняємо наші території, не використовуємо зброю проти Російської Федерації, ту, що нам дають західні партнери. То і, можливо, і будуть якісь прописані і гарантії стосовно застосування західних літаків в майбутньому, найближчому, сподіваюсь.
Да, я думаю, що це може бути такий шлях до того, щоб, мабуть, і змінити суспільне бачення цього навіть в Німеччині. Якщо там буде якась кампанія і комунікація стосовно того, що дійсно це тільки буде використовуватися для захисту української державної території, тобто включено Крим і ну, нелегально анексовані території на Сході, то це буде інша справа. Але, на жаль, ми поки ще не дійшли до цього. І ми вже бачили, коли в березні колишнього року була ця дискусія про безполітну зону над Україною, тоді був дуже швидка відповідь НАТО, що НАТО не буде цим займатися. І я думаю, тут якраз ну, тут просто бояться, щоб це не перетворилось в велику війну між НАТО та Росією.
Зараз продовжимо нашу розмову. Повідомлю глядачам нашим в Україні, що на території держави оголошена повітряна тривога, точніше в конкретних областях, це Вінницька, Рівненська та Волинська області. Зараз бачите позначені червоним. Нагадую про необхідність для збереження вашого життя та здоров'я перебувати в укриттях в процесі того, як у вашому місті активний режим повітряної тривоги. Щодо нашої теми, хочу ще у вас поцікавитись ваша думка. От сьогодні Bloomberg написав велику статтю з посиланням на західних чиновників, які обізнані у ситуації, цитата, що Путін не відмовиться від своїх планів щодо захоплення України, готовий до тривалої війни на довгі роки і не буде зважати на втрати заради досягнення своєї цілі. І в цій статті також написано, що Путін може готувати великий наступ російських війська на кінець лютого, початок березня. На вашу думку, те, що ми зараз живемо у такій реальності, які виклики ставить перед Європою і нашими західними партнерами? Тому що для України, для нас це зрозуміло питання виживання, а для них?
Ну, ось останній Рамштайн, і після того це рішення Німеччини і Сполучених Штатів передавати важкі танки для України, вони, мені здається, все ж нова стадія в цій підтримки Заходу для України, тому що і обсяг, і якісність зброї, яка зараз запланована передавати на передачу для України, вона, ну, це високий рівень, і, ну, і це якби симптом того, що в Європі і в Америці краще розуміють, що це тут не тільки йдеться про Україну, що йдеться про світовий порядок, про захист міжнародної безпеки, і що тут це в інтересах, в національних інтересах західних країн. Ну, насправді в інтересах всіх країн, можна сказати, світу, але, ну, західні країни, мабуть, це трохи краще розуміють, що тут повинна бути перемога України, тому що інакше це буде порушення бази міжнародної системи безпеки, якщо ядерна держава може використовувати свою зброю ядерну і неядерну для того, щоб розширювати свою територію. Тому я тут скоріше оптимістичний, що ця підтримка вона буде, і вона буде більше з часом, тому що все ж все краще люди на Заході розуміють, в чому справа, і ну, я сподіваюся, що в якийсь момент в Росії розуміють, що тут не буде ніякої російської перемоги, і що це все буде все більше проблематично для російської держави і російського народу.
Пане Андерсе, дякуємо вам, що долучилися. Андерс Умланд, аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про постачання, можливе, ймовірне постачання західних літаків, зокрема F-16 Україні.